Друзі, всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі SVIRINA and Fishing. Сьогодні приїхали на фідерну риболовлю. Зі мною приїхала Настя. Ну, вона просто рядом посидіти, відпочити. А я приїхала саме половити рибку у самісінький центр Києва, можна так сказати. Тут дуже файна природа, краєвиди. Це просто щось неймовірне. З однією вудкою так посидіти, порибачити, ну це взагалі якийсь топ відпочити у вихідний день. На сьогодні я не брала якихось принад, які заїжджала, купляла, взяла просто все, що було саме з дому. Зараз вам покажу, на яку принаду буду ловити, що буду замішувати, ну і з чим буду працювати. Тож давайте не будемо гаяти часу, а будемо приходити саме до риболовлі, так як у нас вже вечір, на годиннику вже шоста година. Ви просто подивіться на ці краєвиди. Ну це просто щось з чимось. Дуже і дуже гарно. Принаду я сьогодні використовую це горох від Трикабайца, також використовую сухі отакі принади. Ну, я вам хочу сказати, що це щось мега круте. По-перше, я його не пересіювала, по-друге, воно дуже насичене і смачне. Тільки потрапила крапля води, я одразу офігела від цього аромату. Також тут додано багато різних зернових, як ви можете це бачити. Горох я окремо додала. І, до речі, горох, він зварений, ну, дуже правильно, якщо сильніше натиснути, то він буде на декілька частин розпадатися. Якщо трішки легше, то на дві. Правильно зварений горох, все просто супер чудово. То буду зараз ловити на опариша. Бачите, такого і пінка в мене є кольорова. Це мені мій підписник Нікітос привіз. Дякую йому за це. Ловити я буду на своє вудлище Rapid Feeder Medium. Це Sportex, у мене одна стієчка. Вудочку я вже повністю підготувала. Вона просто у воді зараз, але не закинута. По снасті я буду використовувати інлайн монтаж. Тут іде у мене фідергам та повідкова жилка від Брейна сто двадцять чотири. І невеличкий геть гачок. Це у нас А один.
Гамакацу. Ще додатково, окрім того, що у мене є опариш, я взяла з собою солодку кукурудзу, сливу та полуницю. Будемо дивитись, яка рибка до нас буде приходити на точку, та будемо ставити, можливо, і її, і навіть той самий горох. Також у мене з собою є ряд спреїв від Рікабайт, це часник, чабрець, опариш і шоколад. Вони ну дуже ароматні, буду використовувати сьогодні. На столі у нас не так багато речей, це буквально сумочка від профмонтажу, в якій у мене і знаходяться ті самі годівнички від профмонтажу, напальчник, але сьогодні він не знадобиться, так як на дальні дистанції. Обов'язково, щоб було зручно доставати гачок, якщо глибоко заковтне риба. Ну і оце жилки, які я вам казала, які використовую. Там ще додатково гачки, якими користуюсь. У мене стоїть, до речі, оцей А один. От в такому файному органайзері це все у мене лежить. Там фідергами і необхідне таке, що треба для риболовлі на сьогодні. Так, мінімум речей і будемо рибачити. Так як ми, в принципі, у самісінькому практично центрі Києва, то тут є багато відпочиваючих людей. Не звертайте на це увагу. Я вже переходжу до риболовлі. Почну з такої комбінації. Маленька біленька пінка, потім у мене буде рожевенька пінка. І закрию це все. Я ну, додам просто більшу рожевеньку пінку. Тож робимо наш перший закид. Перший закид у нас буде йти саме на... Отам є така біленька церквушка. Я буду закидати саме на неї, так як у нас там точка. При закиді вудку відводжу назад, коли воно, чекаю, впало, вдарилося мені, я одразу трішки роблю підмоточку. Все, у мене є натяжка, щоб не розмазувати свою пляму. Я просто ставлю своє вудлище отак от на стоїчку, ну і собі на крісло. Та й чекаю клювання. Цікаво, наскільки воно все ж таки швидко відбудеться. Ого! Воно вже відбулося. Так, що це, що це за така каша? Дуже цікава. У мене ще таких рибалок не було, щоб приїхав, тільки закинувся і сразу д-д-д. Це мрія... Ого! Це мрія кожного фідеріста.
<laughs> Яка велика рибка. Нічого собі. Але це плиточка. Як ви думаєте, до речі, в цьому сезоні буде е, хід плотви чи не буде? І ще я взяла з собою садочок, буду скидати туди рибку, для того, щоб потім подивитися, скільки наловила. Ну і, звичайно ж, її відпущу. Ставлю трішки іншу комбінацію. Великий опариш, е- рожева піночка і жовта піночка додатково до цього всього. А якщо буде такий активний кльов, то наступного разу зроблю трішки по-іншому. Я візьму і поставлю туди саме кукурудзку. Знов в прямому включенні роблю закид. Зараз знов побачимо, що як воно буде. І щоб вам було е, видно по квівертіпу клюваки, виставила так спеціально камеру. Так, зараз. О, все, все, все. Там у мене на місці лову йде повністю ракушка, тому воно одразу так в руку, в принципі, і б'є. Гадаю, що вам видно. Будемо зараз чекати на клюваку. В цей раз не так швидко вона від... А, ні! Знову у нас, у нас знов відбулася клювака. Все ж таки доволі таки швидко. Ух ти, нічого собі! Реально активний такий кльов. Я в перший раз ловлю на цю кашу, цю принаду, точніше сказати. І треба її вже поважати і казати на неї принада, а не каша. І дивіться, чикс і рибка. Офігеть. Я в шоці просто. Ви подивіться просто, як гарно, як падають оці лучі сонця над, над містом Київ. А з іншої сторони взагалі так темно, що просто капець. Але дуже-дуже гарно, дуже гарно. Над церквою отак от, ой, просто. Якраз мій орієнтир. От така, друзяки, активність риби. Я на таке навіть не могла розраховувати, якщо чесно. Я просто в шоці. Я просто в шоці.
Зараз вам дещо покажу, там бабушка, походу, трішки заплила не туди. Але головне, щоб годівничка на голову випадково не впала, бо видно, що тут же ж люди рибу ловлять. Зараз використаю от таку комбінацію, а потім спробую вже поставити от таку смачненьку кукурудзку три кабайць. І давайте пшикнемо часник чебрець, а можливо до нас завітає ще й якийсь карасик. Новенький повністю. О! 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 Карась, до речі, такі смаки полюбляє. І доволі насичений такий запах, прям супер, я вам скажу. Плюс у нас тут іде горох в каші. І каша також з додаванням часнику. То я гадаю, що, до речі, може щось побільше і приговорим з вами. Опа! Чик і проводжуємо. Чикс, ідеально. Оно, подивіться, вже, звісно, проплила ця людинка, але все одно, якби не знаю тепер, наскільки швидко відбудеться моє клювання, так як в мене точка не дуже далека від місця, де вона проплила. Цікаво, наскільки швидко клюне зараз. Так, так, так. Наче вже довше трішки, ніж перший і другий раз, бо я кинула, якщо чесно, трішки правіше від своєї точки. Але все одно принада дуже смачна і риба має знайти. В таких випадках я не чекаю, поки вона клюне. Я просто роблю маленьку протяжечку. Зараз із-за того, що тримаю телефон, не можу цього зробити. Якщо ця протяжечка не допомагає, я просто одразу перезакидаюсь. Но дивлячись на те, наскільки активна риболовля і які ти собі на ній поставив цілі. Саме у нас на сьогоднішній риболовлі ціль – це просто відпочити, подивитись за тим самим квівертіпом, як він рухається, відчути те клювання, дрібіжання рибки по ту сторону гачка в руці, достати її, потрогати її, провонятися тою рибою і щасливими, задоволеними поїхати додому. Знов кинула чітко куди треба, і одразу відбулося клювання прям в руку. Ну це вообще. А хочу вам ще сказати, думала, що можливо Не відбулося клювання із-за того, що поставила іншу комбінацію. Насправді так буває. Буває іноді, що на одну комбінацію вона хоче клювати, а на іншу комбінацію не хоче. І бачите, чим крупніше я роблю комбінацію свою, тим більше вже до мене приходить рибка. От така гарна плиточка на цей раз. Знов перезакидання, знов експерименти і знов ловимо. Досить, напевно, ловити на опариша, а варто спробувати піймати саме на кукурудзу. Кукурудза у трикабайць, візьмемо полуницю, бо вона перша нам, в принципі, потрапила у руки. Ух, не могла відкрити, бо герметично закривають. Гачочок у мене невеликий, згідно з цього тут є різні кукурудзинки. Я оберу собі саме якусь невеличку кукурудзиночку і спробую її насадити та щось піймати саме на кукурудзу. Отак воно. М-м, і насправді пахне полуницею. Клас. Так, ну-ка давайте. Експериментик такий. Цікаво, чи клюне, чи не клюне. І наскільки довго буде відбуватися це клювання. Тут у нас все готово. На насадці у нас кукурудза. І робимо закид. Все у прямому ефірі. Трішки лівіше, правіше знов кинула. Не зовсім туди, де рибка, але зараз побачимо. І, до речі, воно падає набагато швидше, ніж туди, куди я кидала до цього, воно довше падало. Тобто глибина в тому місці лову, вона більша. І нам виходить, що треба більша глибина, і тоді будуть відбуватися клювання. Так, все, вудку ми поставили і залишається тільки чекати на клювака. Фу-ху-ху! Ну нічого собі! І це було на кукурудзку. На кукурудзку клює більша плиточка. Тільки кукурудзки вже тут немає, але тільки що ставила кукурудзу. Дивіться, яка плитка. Офігеть! Ми з вами збільшуємось і знов ставимо кукурудзку.
Полуниця від Трикабайц. Це просто якийсь супер. Я для себе прям очі відкрила. На принади Трикабайц, на кукурузку від Трикабайц, саме насадочну. В мене ще в годівнички не встигла нічого вимитися. Воно просто у мене тільки що клюнуло в руку. Ви уявіть собі. Хоча каша, вона реально, дивіться, натиснув сильно, я вон сильно зжала, да? А тепер ми її просто беремо і вона розпушується. Бачите? Тобто вона реально дуже, дуже класна і швидка. А, а тут вона ще не встигла вимитись, і на кукурудзку одразу відбулось клювання більшої плиточки. Збільшуємось. Рибку наловили. Чекаємо ще клюваку. Краєвиди дуже гарні, але вже темніє потрішки, тому скоро будемо звертатися і їхати додому. Подивіться, як файно, скільки людей ще купається. Це просто капут якийсь. Природа у нас грає новими, новими і новими фарбами. Рибка у нас трішки затихає з кльовом, але все одно прокльовує. Тільки що закинулась і вже трішки довше чекаю на клювання. Але що за місце? Зараз вам детальніше розповім за місце і чому саме тут сіла я. Там лівіше ресторан «Маяк». Ви проходите по цій продовгуватій набережній такій і спускаєтесь. Далі у нас іде такий пляж, і багато рибалок стає саме туди і далі йде. А я знаходжусь саме тут. Тобто, як тільки закінчуються оці бесідочки, то одразу отут сідаю я. Ого, у нас клювака була тільки що. Охо-хо! Ви подивіться, яка вже рибка знову у нас. Але так як трішки затихлося з клюваками, то вирішила поставити все ж таки три опариша на гачок. І дуже-дуже непоганенька плиточка завітала.
Оп. Клас! Це супер! Зараз будемо працювати далі, але ж вже недовго, бо час все ж таки приходить до вечора. До речі, а наскільки часто ви міняєте повідці на ваших риболовлях? От мені просто цікаво, бо я за цю риболовлю, де отримала, напевно, клювак дванадцять а, і риб десять, я змінила вже повідок чотири рази. А ви наскільки часто змінюєте свій повідець? Саме з гачком цікаво. Напишіть у коментах. Ну що ж, друзі, у нас вже значно вечоріє та починає темніти. Дуже все ж таки круті тут і гарні краєвиди. Риболовля тут також супер. Я була тут і е, зараз не вперше, але такого кльову я ще тут не бачила, чесно вам казати. Раніше пам'ятаю, як використовувала різні принади, думала, що з чим замішати, щоб воно їй сподобалося, якусь там маленьку насадочку поставити, щоб відбулося ж те клювання. А сьогодні приїхала, бачите, по спонтанному, е, кашу взяла від Трикабайтса, е, взяла, ставила ще додатково кукурудзку на гачок. Ну, коротше, це я просто в шоці від того, наскільки на, насправді працює Трікабайтс. І це не те, що я зараз сижу там в кофті Трікабайтс, бо я додатково співпрацюю з Трікабайтсом. Ні, це щиро сказано. Так само, як і казала, що придбайте, спробуйте і самі напишіть мені коментар або в особисті, працює воно чи не працює, бо воно насправді працює і працює дуже файно. І смак у цієї принади дуже крутий, немає комків взагалі. Ну, я, я вам скажу, що я була дуже задоволена тим, чим я сьогодні користувалась. У нас темніє, треба ще зібрати речі, тому я кожному вдячна, хто подивився це відео до кінця. Щиро вдячна, якщо поставите вподобаєчку, напишете будь-який коментар, або задасте мені запитання, або яка ця була риболовля, опишете для вас. Можливо, щось ви побачили для себе ще цікавого, або почули і дізнались та спробуєте. Тож, буду прощатися. Слава Україні! Слава З С У! Всім па-па!